Для підшкірних ін'єкцій найчастіше використовують зовнішню поверхню плеча, зовнішню поверхню стегна, рідше лопаткову ділянку і ділянку живота. Не можна робити ін'єкції у місця з набряклою підшкірною клітковиною, у місця з ущільненнями, що залишилися від попередніх ін'єкцій, в ділянки зі зміненою запальним процесом шкірою. Обробляються рукавиці антисептиком, готуються стерильні ватні кульки і салфетки. Уважно перевіряються цілість упаковки шприца і дата, до якого він може бути використаний. Розкривається упаковка шприца, під'єднується голка до шприца, змочуються кульки у сімдесятиградусний етиловий спирт. Необхідно обов'язково прочитати надпис на ампулі і чи він відповідає назві препарату, що вказаний у листку призначення. Звертається увага на термін придатності лікарського засобу. Ампула протирається спиртом, надрізається пилочкою, ще раз протирається спиртом і обламується в місці надрізу через стерильну салфетку. Знімається ковпачок з голки і вводиться голка в ампулу. Набирається розчин у шприц. Для підшкірних ін'єкцій переважно використовують голку довжиною двадцять п'ять — тридцять п'ять міліметрів і товщиною шість десятих міліметра. Хоч може бути використана голка більшої довжини і товщини. Для введення олійних розчинів вибирають товстішу голку. Видаляється повітря зі шприца. Протирається шкіра ділянки ін'єкції спиртом двічі, перший раз більшу ділянку, другий раз безпосереднє місце проколу шкіри. Місце ін'єкції збирається у складку лівою рукою, а правою рукою коротким чітким рухом біля основи складки здійснюється введення голки на дві третини її довжини. Перебирають шприц в ліву руку і натискають на поршень правою рукою. Досвідчені медсестри натискають на поршень лівою рукою, не перебираючи шприц в другу руку. По закінченню введення ваткою зі спиртом притискують місце ін'єкції і швидким рухом виймається голка. Шприц промивається антисептиком і занурюється в ньому.
Можливі ускладнення: поява ущільнень, інфільтратів в місці ін'єкції, спричинених подразнюючою дією препарату. У разі їх появи на місце ураження накладають спиртовий компрес. Порушення стерильності може призвести до гнійних процесів в місці ін'єкції. Лікуванням їх займається хірург. Для профілактики виникнення інфільтратів після введення олійних розчинів останні перед введенням нагрівають. Введення інсуліну Новорапід за допомогою шприца ручки FlexPen. Шприц-ручка FlexPen є зручним пристроєм для введення хворими на цукровий діабет собі інсуліну аспарту, який є аналогом людського інсуліну короткої дії. Пристрій призначений виключно для індивідуального користування. Зараз пацієнтка приготувала три ватні кульки, змочені у сімдесятиградусному спирті. Відкриває шприц-ручку FlexPen. Вона вже попередньо замінила на стерильну голку з ковпачком. Зараз поворотом дозатора набирає в камеру шприца необхідну кількість одиниць інсуліну. Бачимо, що пацієнтка планує ввести собі одинадцять одиниць. Знімає з голки ковпачок, протирає двічі ваткою зі спиртом місце передньої черевної стінки, куди буде виконана ін'єкція. Притискує щільно шприц до шкіри, тим самим робить прокол голочкою шприца. Тепер плавно, з перервами, натискає на поршень шприца, видаляючи під шкіру його вміст, тобто одинадцять одиниць. Для запобігання виходу інсуліну з місця ін'єкції голку зі шкіри виймають не раніше, ніж через десять секунд після завершення введення.